Ще раз добрий день. Кворум є, у нас сьогодні коротенька сесія. Тому оголошую сесію відкритою. Прошу гімн, прошу всіх встати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Також прошу <clears throat> хвилиною мовчання пом'янути пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя в боротьбі за незалежність нашої України, і всіх тих, хто став жертвами цієї ненависної війни. Хвилина мовчання.
Дякую, прошу сідати. Шановні колеги, вашій увазі пропонується порядок денний, який включає три питання. Є необхідність зачитувати питання? Немає. Тому, якщо доповнень зауважень, пропозицій щодо порядку денного немає, ставлю на процедурне голосування. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний, прошу проголосувати. Хто проти? Утримались. Ідемо по порядку. Отже, перше питання про внесення змін до програми розвитку благоустрою та відшкодування витрат на обслуговування об'єктів благоустрою Таращанської міської територіальної громади на 2025 рік, затверджено рішенням Таращанської міської ради номер 8143-73-8 24 грудня 2024 року. Олена Сергіївна, прошу.
По даній програмі зменшуємо фінансування на 1 мільйон 493 тисячі 500 з предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю.
Питання, зауваження, пропозиції? Немає. Пропонується даний проект рішення взяти за основу та винести на поіменне голосування в цілому. Хто за? Хто проти? Утримались. Наступне питання про внесення змін до рішення Таращанської міської ради 24 грудня 2024 року номер 8147-73-8 про бюджет Таращанської міської територіальної громади на 2025 рік. Людмила Василівна, прошу.
Проектом рішення пропонується по дохідній частині здійснити внутрішній перерозподіл відповідно до наказу Мінфіна про бюджетну класифікацію. Це по дотації на 1 572,5 тисяч, яка в нас була передбачена, зміна назви кода. Та по видатковій частині. Загалом пропонується по загальному фонду зменшити на суму 1 305 800 за рахунок перерозподілу по головних розпорядниках. Виконавчий комітет 1 493,5, це програма розвитку благоустрою, що щойно було озвучено, зменшити і збільшити частину коштів на загальний фонд по відділу освіти, це 187 700, на плату за оренду нерухомого окремого індивідуального визначеного майна, це 175,5 тисяч, та 12 тисяч 200 сплата забезпечувального депозиту для укладання договору оренди. І по спеціальному фонду збільшити спеціальний фонд на суму 1 305 тисяч 800. По головному розпоряднику відділу освіти на видатки розвитку, це видатки на проведення робіт з розробки проектно-кошторисної документації та проходження експертизи по об'єктах. Капітальний ремонт харчоблоку отримувача готової гарячої їжі Калиновецького ліцею 327 600, капітальний ремонт частини приміщення Таращанського академічного ліцею «Ерудит» з метою облаштування базової кухні 480 тисяч, капітальний ремонт харчоблоку отримувача готової гарячої їжі Веселокутської гімназії 199 800 та капітальний ремонт частини приміщення з метою облаштування харчоблоку отримувача готової гарячої їжі Великоберезянського ліцею 298 400. Прошу вас підтримати.
Прошу, це всі кошти з нашого бюджету, немає ніяких дотацій, взагалі нічого.
Ні, ми робимо проекти. Якраз є дотації на будівельні роботи, а нам треба виготовити проекти, згідно яких, правильно ж, Лариса? Да. Все, так.
А проекти вартісні.
Тобто це всі кошти йдуть на проект.
Да, питання. Ні, це те, що ми виділяємо зараз, це на швидку розробку проєктів, щоб можна було отримати субвенцію, ну, дотацію і зробити ремонт відповідно. Ще питання, зауваження?
Ерудит Калинове, Велика Березинка, Веселий Кут. Чотири проекти.
Да. Хорошо, ставимо на процедурне голосування. Хто за те, щоб даний проект взяти за основу та винести на поіменне голосування в цілому? Прошу проголосувати. Хто проти? Утримались? Дякую. Наступне питання про продовження дії договору оренди земельної ділянки в межах міста Тараща, ПРАТ «Авіас Плюс», площа 0,3 га.
До Таращанської міської ради знайшов заява ТОВ «Авіас Плюс» про продовження договору оренди, який був заключений у 2020 році, термін якого спливає 16.02.2025 року. У зв'язку з тим, що додаткова угода про продовження може бути зареєстрована тільки до кінця договору. Вони подали, так як в договорі, за 30 днів до закінчення договору, зато ми винесли дане питання на позачергову сесію. Бо якби ми винесли на чергову, ми б уже просто не встигли.
А чому ми його не розглядали на попередній сесії?
Бо воно зайшло вже після того, як ми подали проекти на сесію. Воно пройшло.
Це що таке? Де це воно?
Це ділянка під заправку біля нефтебази. Вони її орендують вже років 10, платять гроші, ну нічого не будується.
На виді там?
Да. Видно 79.
Платять по 20 тисяч.
Тобто ми продовжуємо договір оренди на 5 років.
Да, на.
Я понял. Хорошо. А відсотки ми не встановлюємо?
А вони встановлені у нас з рішенням міської ради.
І скільки там відсотків?
Якщо це промисловість, то 4, да.
4%. Я зрозумів. Це у них там 3 сотки там, да, чи скільки?
30.
30.
30 соток? 30 соток, 17 тисяч 543 гривні.
Це там, де дерева заросли?
Да. Там склон вище нефтебази.
А там є в договорі прописано за благоустрій?
Воно то є прописано, але там...
Що там?
Там, щоб робити ділянку, треба насипати. Там склон.
Ну, хай би там навели порядок трохи. Дійсно вже.
Хоч від дороги.
Да.
Ні, це вище. Там, де парковка, це не де нефтебаза. Яка вище нефтебаза. Да. Нефтебаза це, ну, до них не...
А чому ми даємо на 5 років? Це вони просять так?
Да. Ну, на той самий термін, який був перед цим.
Хай там хай не.
Вони ж як вони зареєструють, якщо не так?
Чого зареєструють?
А, це ж не все. Да.
А ми змусити можемо навести їх порядок?
Це звідки вони ці?
Та може, вони просто відмовляться, та й буде вона стоять.
Да, вони просто відмовляться від ділянки і все.
Відмовляться від ділянки.
Буде вона собі стоять, там черги немає з бажаючих.
Та ясно, що там таке.
То це за нафтобазою, да, вище, вище на вище.
Да, вище, вище, да. Да. Там, щоб щось будуватися, треба вирівнювати площадку. Там.
Та ясно. Там ж смітник.
Але ж оскільки ця сітка, от, тобто, то вони резервують всього-навсього.
Ні, не аж туди.
І нам платять гроші.
Ну, будемо вважати, що на земельній комісії розглянули, зауважень комісія не має.
Добре, якщо зауважень немає, хто за те, щоб даний проект взяти за основу та винести на поіменне голосування в цілому? Прошу проголосувати. Хто проти? Утримались? Так, голосуємо. Що це?
Це те, що нам ми писали по лісах, зміни в земельний, ну, лісовий кодекс, статтю 7.
Так.
Що ми звертались до президента, нас повідомили, що президент перенаправив до Кабміну.
Я думала, Олександр зачитає. Ну, це поставить всіх до відома, всього-навсього.
Що наше звернення.
Да, депутатське звернення, значить, Офіс президента повідомляє, що звернення депутатів Таращанської міської ради Білоцерківського району Київської області з пропозиціями щодо внесення змін до Лісового кодексу України надіслано до Кабінету міністрів України з проханням опрацювати згідно з компетенцією і проінформувати про результати.
Да.
Заступник керівника Офісу президента України Микита.
Тобто Денису Шмигалю передано для опрацювання.
Да, нас просто почули.
Тобто після цього листа має вже ж бути результат опрацювання там.
Ну, ми відповідь, якщо якась буде, то обов'язково
Ми при нашій каденції не дождемося.
Це так. Це нам повідомили, що вони отримали листа від
відомість в зал пішла.
І направили за належним.
Да.
Угу.
Угу.
Так, два попередніх питання. Всі депутати.
А коли чергова сесія?
Чергова у вівторок, 25 лютого. Прошу бути, шановні колеги.
Всі питання. Перше, друге прийняті одноголосно.
25 лютого.
Чекаємо ще третю відомість.
По ерудиту все там, дивлюся, техніка працює,
Працює.
все робиться так, що то на ліцей.
Вони ще наймають працівників з громади.
Ну да.
Ще й доволі непогано кошти платять.
Да.
Ну, наче да.
Ми же фронтон майже вигнали.
Погода дозволяла.
Так, і третє питання. Всі депутати за. Рішення прийнято. Колеги, дякую за явку, дякую за оперативність. Сесію оголошую закритою. Прошу встати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.